Доброго ранку, мої маленькі друзі! Як у вас справи? А настрій гарний маєте? От і чудово! Дітки, скажіть мені, будь ласка, що ви любите робити найбільше за все? Ну, звісно ж, гратися. А чи всі з вас дотримуються правил ігор, не ображають один одного? Сьогодні я пропоную вам послухати казку про хлопчика Петрика, який зовсім не вмів гратися. Отже, слухайте уважно. Жив собі хлопчик, звали його Петриком, Забіякою. Але згодом ім'я забулося, і всі називали хлопчика просто Забіякою. Річ у тім, що він не вмів гратися, ніколи нікому не поступався, не дотримувався жодних правил гри. Хлопчик так набрид всім дітям, що вони не хотіли з ним гратися, і він завжди грався сам. «Мені не потрібні друзі», – думав хлопчик, полюбляючи фантазувати і уявляти різних неіснуючих тварин. Спочатку він уявляв єдинорога, сім дзвіночків, який катав його цілий день. А коли Петрик поспішав додому, то забував подякувати тварині. Наступного дня хлопчик вигадав змія Лова, який показував фокуси, а потім швидкого літаючого свинсліка. І завжди Петрик Забіяка думав погано про дітей. Хай вони й не мріють, що я залишу їх у спокої. Я ще придумаю таке. І вигадав нову тварину. Вона була дуже страшна, з червоною гривою, плямистим тілом, пащею, повною гострих зубів. «Чому ти стоїш?» – кричав Петрик. «Шукай дітей!» «По-перше, – писклявим голосом промовило страховисько, – не кричи на мене, я тобі не хто-небудь, я страховисько, і зі мною так не можна. А по-друге, я нікого шукати не буду. Ти мене придумав, сам зі мною і грайся. І не сердь мене, а тоді знаєшся, які в мене гострі кігті та зуби». «Добре, добре», – злякався Петрик. «Скажи, як ти хочеш гратися?» Цілий день Петрик Забіяка повзав, бігав, стояв стрункою по команді тварини, яку придумав сам, і мав надію, що завтра придумає щось інше. Увечері хлопчик хотів піти додому, а страховисько загородило дорогу. «Ти чого такий неввічливий? Де твоє спасибі за гру? Де твоє до побачення? Я зараз проковтну тебе, якщо ти такий поганий. Я хочу з тобою до тебе в гості». І Петрик тремтячим голосом подякував за гру, промовив «до побачення», але сказав, що додому взяти не може, бо в нього немає ліжка, щоб покласти тварину спати. Завтра він все приготує, і тоді страховисько буде з ним назавжди. Хлопчик подумав, що наступного ранку тварина зникне, як було завжди з усіма вигаданими тваринами.
Але вранці тварина чекала його біля дверей. І знову Петрик весь день виконував те, що хотіло страховисько. Цілу ніч хлопчик думав, як перемогти злу тварину. Але раптом почув її писклявий голос. Ми ж з тобою однакові, будемо жити разом, і всі нас будуть боятися. А що таке мама і мамулин синок? Як ти смієш так говорити про мою маму? Я все смію. Я це ти. Петрик злякався. Невже нічого не можна зробити? Я ж можу стати добрим і веселим. Я не хочу бути поганим і злим. І зараз же скажу страховиську, що не хочу з ним дружити. Я хочу стати добрим і вихованим хлопчиком. І якщо він зміниться, то ми будемо друзями. Петрик пішов шукати страховисько, але його ніде не було. Воно зникло.
Дітки, саме головне, коли ви граєтесь, вчіться дотримуватися правил гри, домовлятися між собою та не ображати один одного. І тоді у вас буде дуже багато гарних та хороших друзів, і вам ніколи не буде сумно наодинці. А ще сьогодні вам домашнє завдання. Намалюйте малюнок та подаруйте своєму найкращому другові. Гарного вам дня! До побачення!